Важливо не сама по собі стаття в Politico, яка знову розгромила Банкову, а важливо те, що це почалося. І це вже не перша стаття і у Politico, і у інших виданнях, які детально розбирають ситуацію в Україні, і саме на предмет демократії, саме на предмет обіцянок, і саме на предмет відповідності слів Зеленського його діям. І це важливо, тому що раніше на це просто ніхто не звертав увагу, крім нас, опозиції, крім людей, які критикують владу, бо вважають, що не на часі, це не на часі. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Спробую коротко пояснити, про що йдеться. Вийшла стаття в Politico, друга за місяць, в якій жорстко е, аналізується ситуація в Україні. Це не є стаття, яка спрямована проти Зеленського, вона вигороджує Зеленського в певних пунктах. Ну, припустимо, вона говорить про те, що Конституція наша передбачає непроведення президентських виборів під час війни. Цього немає в Конституції. Конституція жодним словом про це не говорить. Є заборона на вибори в законі про воєнний стан, але закон про воєнний стан – це не Конституція. І е, ознаки захисту Зеленського від незаконних дій по виборам, там ще якісь певні речі в цій статті є. Тобто в даному випадку йдеться не про те, що це стаття спрямована проти Зеленського, як, і, і знайдено всі аргументи проти нього, а це швидше такий тверезий, холодний, сумний опис ситуації, яка є. Ну, починається з того, що е, е, говорять про те, що частина людей просто іронізує і насміхається над Зеленським, почувши його чергові слова про те, що він не буде, можливо, балотуватися. Що це вже було, він це таке вже говорив, але це все не відповідає дійсності. І, звичайно, там закладені певні моменти, які, ну, умовно кажучи, я не буду балотуватись, коли настане мир. Ну, коли мир настане, а мир настане, може, через двадцять років, а може бути якесь перемир'я, а мирна угода не підписана. Тобто, якщо мир настане, якщо буде підписана мирна угода, то він балотуватись не буде. А оскільки мирна угода не буде підписана, як я вам не раз говорив, і повторюю ще раз, то, значить, він, відповідно, буде балотуватися. Ну і <clears throat> вказано, ну, я би сказав так, два головних фактора, які Зеленський використовує для того, щоб, власне кажучи, один чи два фактори. Важко сказати, як їх поділити, але суть полягає в тому, що він намагається всіх залякати. Ну, просто-напросто так це і написано. Що, значить, проти Порошенка ще в дев'ятнадцятому році відкрили десятки справ і звинувачують його в зраді, потім вводяться санкції, і те саме робиться стосовно інших. Це про це прямо говорять два міністри неназваних, які кажуть, що всіх попереджають, якщо ви раптом щось не так будете говорити проти нас, то буде вам кримінальна справа і санкції. Ну, тобто, все, що ви бачите з Порошенком, все буде і з вами. І таким чином можна говорити, що Порошенко для Зеленського – це взірець того, як треба карати всіх інших. Ну, тобто, от подивіться на, на Порошенка і побачите, що буде. І дуже цікавим є продовження цієї теми. А Зеленський же ж якось поговорить із Залужним. Тобто, що там відбувається, це для нас завжди велика інтрига, тому що ми бачимо, що Залужний спокійний і мовчазний, мало що говорить, мало як на це впливає. А тут хлопці, дівчата з Politico розслідують і говорять про те, що безліч справ проти генералів, які стосуються початку війни, які ведуть там, що вони щось не так зробили, халатно, не халатно, все це робиться для того, щоб підвисити Залужного. Ну, тобто, ти раптом дьорнешся не туди, ми все це про тебе, зараз будемо справу про тебе відкривати. Тобто, ніякої розмі... відмінності по технології роботи з Порошенком, з оціми міністрами, які пішли у відставку, і з Залужним немає. Це все одне й те саме. Окремою статтею, там пунктами йде про те, що е, значить, Ес Бе У такі є таким, як ми і говоримо. От нам, ну, ми не можемо критикувати Ес Бе У, бо кожен же день ми чуємо, що дрони Ес Бе У кудись там прилетіли, вдарили, і вони такі молодці. І ми думаємо, ну як, ну це ж Ес Бе У, язик не повертається говорити щось погане про Ес Бе У. А вони говорять про те, як силовиків Зеленський використовує, як Ес Бе У використовується для рішення його політичних завдань. Тобто ідея того, що, як говорю і я, і багато інших, що у нас є два крила Ес Бе У. Одне маленьке, яке ми бачимо медійно, яке там щось робить в міжнародній діяльності на фронті, за лінією фронту, і воно чудове, це Ес Бе У, і ми його дуже цінуємо, але це могло б робити не Ес Бе У, а будь-яка інша структура, і, можливо, саме це робиться Ес Бе У для того, щоб прикрити інші цілі. Ну, грубо кажучи, могли ж ці операції проводити не СБУшники, а С С О чи ГУР, чи хтось інший. Ні, їх проводить Ес Бе У, тому що це криша, це дах, це виправдання всього іншого, щоб у нас язик не повертався лаяти Ес Бе У. А Ес Бе У, і оці справи і по НАБУ, і інші, вони всі м, прив'язані до Ес Бе У, і про це прямо пишуть. Е, ну, тобто це не інсайт, і не якісь там точка зору якоїсь опозиції, яка не довіряє Зеленському і так далі. Це прямо е, написано в Politico. І таким чином виходить, що е, Всіх треба, всю опозицію заморозити, закрити їм рота. Ну, тобто це типовий російський варіант, як там залякують, там тільки іноагентами призначають, і там звинувачують невідомо в чому хочеш. А тут у нас це зрада, і це ключовий варіант, це, значить, санкції. Бо заморозити гроші, не допустити чогось іще, фінансових операцій і так далі. І ще ж санкції передбачають неможливість брати участь у виборах, ну і так далі. Тобто, <clears throat> оце все ключовий момент, який, на який Politico звертає увагу. І ще раз я вам кажу, всю цю правду, яку написала Politico, я знаю давно. І ви знаєте давно. І про це мільйон разів писали й опозиціонери, і блогери, і колишні чиновники, які кинули, значить, працювати на владу. І от подивіться, той самий Стерненко зараз починає говорити про це, і Касьянов починає про це говорити, ну, та в тій чи іншій формі і так далі. Тобто багато дуже хто про це говорить, але це все чуємо ми тут всередині. А в даному випадку це серйозний інформаційний, як би сказати, сигнал і Вашингтону, і Європі. Тобто, чому він сьогодні можливий? Я вам вже говорив про те, що сьогодні Зеленський не вирішує стратегію війни, від нього нічого не залежить, мирні угоди не від нього, забезпечення країни не від нього. Тепер всі розуміють, що допомагають не Зеленському, а допомагають Україні і не допомагають, а спільно з Україною щось роблять. Тобто настає такий момент, коли Зеленський не є прапором України, коли можна сказати, ми покритикуємо Зеленського і все, Україні тоді не можна давати гроші. Зараз е, всі стараються і показують те, що Зеленський окремо, Україна окремо. Якщо Зеленський поганий, це не означає, що не треба допомагати Україні. Що він намагається встановити проросійський режим. Проросійські одні говорять, що такі, як в Росії, і це проросійські інші говорять, що такі, які гарно буде співпрацювати з Росією, але дуже, ну, бо, бо спрямований на Росію. Поки що моє глибоке переконання, що він робить Росію дубль два. І він намагається зробити те саме, сфальшувати вибори не підрахунком голосів, поки що цього немає, а дезінформацією, боротьбою з засобами надходження інформації і так далі, і так далі, і тиском на опонентів. Ну, грубо кажучи, вилити бруд на всіх, і як можна е, такому опоненту захиститися? Ну, ніяк, тому що всі основні масоби засоби, засоби масової інформації, плюс безліч е, невідомих, безликих телеграм-каналів. Ви ж часто думаєте, чому так? У мене в самого телеграм-канал хороший, активний, багато е, у мене там підписників, але чому опозиція говорить, що треба закривати телеграми? Тому що головна Головні зливні бачки, мойки, брудні, значить, канали, всі це головне безликі канали, які падають в мозок, залітають українцям, це якраз в Телеграмі. І там, звичайно, є опозиційні засоби масової інформації, такі канали. От. Але в основна маса – це сміття, яке заливається в голову українцям. І тому, звичайно, що е- опозиції буде важко без цих каналів, але багато роботи, яку робить влада в своїх інтересах, вона теж не буде зроблена. Побачимо, як це все буде, але ще раз кажу, оця публікація, ми пам'ятаємо, що після неї «Економіст» щось схоже написав минулого разу. Побачимо, хто продовжить цю тему цього разу. Мені здається, що продовження теми обов'язково буде. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте інформацію, давайте обмірковувати, думати і знати, що відбувається, і аналізувати, бо без цього просто ніяк. Слава Україні!